Капець. Тут зеки, які йдуть брати Москву, зайшли в Москву, вбили Путіна. <laughs> Бардак, хаос, безпреділ, кошмар. Кривава бійня. І на цьому апсері проїхати і отримати якусь грошову винагороду. І уйти в небытие. Лукашенко, Пригожин. О, давайте. Отже, я поясню, як я це розумію. Я не військовий експерт. З самого початку в мене виникло таке легесеньке відчуття, що о, зараз там станеться щось таке критичне для Рашки, і це нам трохи допоможе. Війська знімаються, Україна переходить в агресивну стадію контрнаступу, все забирає до Краснодара і чудово. Потім десь, коли він почав знову розповідати, як війна йде і таке інше, я почав відчувати, що це попахує якоюсь показушчиною. Бо якщо, наприклад, я би зібрався брати Москву, вони б знали, давай так, вони б знали про це, скоріш за все, з самого початку, але отак агресивно розповідати, що я ух, я ох, поки я б не був в Кремлі, я би так би не, не розповідав. Ну реально. Ну, є гарне українське прислів'я, не кажи гоп, поки не перескакнеш. Отже, ми маємо Рашку. В Рашки двадцять три роки править одна людина, Путін. В Рашки йде, є кримінальне угрупування. А в Рашки немає ідеології, це дуже важливо. Ідеологія бабло. Ні совісті, ні честі там нічого нема. Тільки продукт цієї системи Путін створив собі в дві тисячі чотирнадцятому році, це Вагнер. Вагнер створений був для виконування спецзавдань Головного управління розвідки Росії на окупованому частині Донецької, Луганської області, щоб зачищати непокорних, не, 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 незгодних там і таке інше. Після того вже Сірія була, після того вже Африка і таке інше. Отже, кримінал створив надкримінал, субкримінальну конструкцію. Після того, після невдалої операції в Україні, вони вирішили скористатися послугами Вагнера, який зміг побудувати дуже успішну конструкцію так званих м'ясних валів, коли ти закидаєш українських військових тілами зеків, тілами оцих злочинців з П В К «Вагнер». Ну, тому що людська, людське життя нічого не вартує, і навіть якщо ти просуваєшся на десять-п'ятнадцять метрів, це порівняння з іншими силами Росії для Путіна є важливою успішною операцією. І так ти працюєш там півроку і отримуєш якийсь результат. Нагадаю, що цими людьми, в них немає ідеології, немає честі, совісті, їм цікавить тільки бабло. І є різні рукави, да, цього бабла. Є Шойгу, є Пригожин, є хтось там ще, які от за це бабло, якесь велике армійське, вони борються. І коли був потрібен Пригожин, звичайно, він отримав все, що необхідне. Нагадаю, що за один рік, з травня двадцять другого по травень двадцять третій, Пригожин отримав, по-моєму, вісімдесят шість мільярдів рублів. Це офіційна інформація, озвучена е- диктатором Путіним, Путіним.
Скільки реально там заплачено, не знаємо. Це приблизно мільярд доларів. Тобто, умовно, сто мільйонів доларів на місяць коштували послуги цієї армії. І тут оця внутрішня якась боротьба, якась возня призводить до того, що одне крило, умовно офіційне, Шойгу Герасимов, починає перемагати. Фактором цієї перемоги є те, що вони видають наказ, який каже, що кожна а, приватна одиниця військова, а вона і так є незаконною, тобто оця приватна армія, вона є незаконна, по навіть в цій безпредельній країні, як Росія, є якісь от уставів, законів і таке інше. Згідно їх цього своду, приватні армії заборонені. Отже, ця армія Вагнер, вона і так була заборонена. Зараз, для того, щоб отримати контроль над цими всіми військами, вони видають наказ, це не закон, наказ Міністерства оборони, що всі формування мають заключити прямі контракти з Міністерством оборони. Якісь прямі контракти і таке інше. Саме тому Пригожин публічно каже, все, Бахмут, ми молодці, ми виходимо, ми виходимо, ми виходимо, ми виходимо. Тому що там є в наказі типу хитринка така, що тільки ті бойові підрозділи мають підписати накази, які приймають безпосередню участь у військовій операції, у війні. Якщо вони типу в тилу, типу, можна пропетлять, типу, ну звичайно це типу. Нагадаю, що все це про бабло. Отже, ця людина розуміє, що вона втрачає важелі. Ця людина розуміє, що все це про бабло, що під час цього піврічного так зва-, так званого успіху отих м'ясних валів і масових вбивств російських е- злочинців під Бахмутом, воно може дуже швидко зникнути. І він розуміє, що єдиний шанс для нього – це щось екстраординарне для того, щоб зберегти контроль або отримати собі щось на пенсію. І ця людина, розуміючи, як в них все побудовано, розуміючи, як один одного може кинути, розуміючи, що тільки сила може дозволити йому щось досягнути і швидкі якісь рішення, вирішує піти ва-банк і спробувати отримати хоч щось, урвати кусок пирога. Змусити реальну владу, диктатора Путіна, обосраться і на цьому обсері проїхати, так сказати, і отримати якусь грошову винагороду. Це все про бабло, все про бабло. З урахуванням того, скільки вже пройшла оце П В К «Вагнер», зібрати там двадцять п'ять тисяч точно не їхало, бо це дуже-дуже велика колона, двадцять п'ять тисяч має бути.
Я думаю, що там від трьох до десяти тисяч реально поїхало. Зібратися і поїхати, проїхатися там десять-двадцять годин, Ростов, Воронеж, Ока, річка така. Ну, це не проблема. Смішать з брудом всю владу, пояснити правду, так сказати, качнути цю тему, це не проблема. Напевно, було декілька варіантів вирішення цього ісходу. Останній був кривава бійня в Москві, в Москві і революція, так сказати. Нагадаю, вони не ідейні, вони не чесні, вони не порядні. Там нема фанат, фанатиків. Точно. Тобто вони, може, там є десь в Росії, але це точно не П В К «Вагнер», це не фанатики, це розчотливі вбивці, грабіжники, насильники та люди, що люблять бабло. В момент, коли він зрозумів, що він в Москві не отримує повну підтримку, може йому хтось обіцяв, не обіцяв, там і таке інше, ми не знаємо. Він дотискає до моменту, коли йдуть з ним домовлятися, і отримує якісь гарантії. Отже, це бажання витиснути з цього злочинного бренду «Вагнер» і цієї війни по максимуму і уйти в небытие. Отже, розібрали ситуацію. Це не революційна херня, це не спонтанний якийсь клик, виклик душі Пригожина, це тупо боротьба за виживання, боротьба за бабло. <clears throat> Моє суб'єктивне відчуття, це пояснюю. Чи це є кінцем цієї історії? Скоріш за все, ні. Я думаю, що Путін вб'є його, тому що а, це ем, ходячий е, приклад слабкості Путіна. Це ходячий приклад того, що ем, система гнила, розвалюється, бардак, хаос, безпреділ, кошмар. Нагадаю вам, що перемога України криється якраз в хаосі і в безладі Росії. Бо ресурси Росії чисто економічно дозволяють їй воювати дуже довго, ресурси України не дозволяють це робити. Нагадаю, що ми воюємо за рахунок західних коштів. Половина бюджету нам дарується в виді грантів і кредитів, які маємо віддавати наступних два-три покоління, напевно. Ми маємо розвивати економіку, і все це відбувається за рахунок Заходу. три-п'ять мільярдів щомісяця нам виділяють на підтримку штанів, плюс нам виділяють безпосередньо фактом зброю різну. Чи якось ми маємо розслаблятися із-за того, що там у них щось там відбувається в Рашки? Ні, абсолютно, я вважаю. І дякую З С У за те, що вони не зупиняються, працюють, і дякую волонтерам за те, що вони допомагають. Для геополітичних викликів це кошмар, тому що весь світ побачив, що найбільша країна в світі, найбільший ядерний арсенал в світі Там люди як мавпи з гранатою. Тобто ці арсенали десь вони там розкидані, в них там п'ять чи десять тисяч цих ядерних боєголовок, класичних, тактичних, стратегічних, термоядерних, ці ракети підземні, наземні, снаряди, як вони зберігаються, де зберігаються. І тут зеки, які йдуть брати Москву. Уявляєте взагалі істеблішмент в якомусь, ну, серйозні люди в якихось серйозних країнах, ем, великих країнах США, Китай, Індія, Європа, зеки йдуть брати Москву. Ну, ну, як це в голові може бути? А що там в Москві? А там атомна зброя, нафта, газ, капець. Для іміджу, для бренду, звичайно, а, а для продовження війни це... <laughs> Чи закінчилась би війна, якщо би прийшов Пригожин? А я вам поясню. Пригожин би прийшов, сказав би, ух, вони все вкрали. Але війна, по-перше, це можливість для Пригожина безкінечно контролювати ситуацію. Знаходячись у стані війни, він може не проводити вибори взагалі, він може ввести військовий воєнний стан, узурпувати владу безкінечно. Перше. Друге, скоріш за все, в них є запит на знищення ворога, бо вони ж були прокачані медійно на двадцять років, що Україна ворог, Україна для них це не держава, Україну треба спонукати до миру, а краще знищити. Звичайно, все, що вони роблять, вони роблять для того, щоб знищити Україну. Отже, я вважаю, що тільки розвал країни Росії на декілька псевдодержав дозволить нам позбутися ворога. Бо що таке кінець війни? Кінець війни – це зайшли в Москву, вбили Путіна, правильно? Ну як класична історія. Зайшли в Берлін, взяли Берлін, вбили, вбили Гітлера. Поки ми не розберемось з Путіним, з Москвою, з центром, з владою і таке інше, як закінчити війну, не знає ніхто. Це окремий кейс, окрема біль для всіх цих мега-аналітиків західних. Вони не знають, як закінчувати цю війну, тому що поки що логіка закінчення війни їм не зрозуміла. І нікому не зрозуміла, колеги. Тому що так загалом, то, по-перше, треба закінчити, бо треба, треба зрозуміти, як платити репарації, хто буде платити репарації. Треба визнати, що Росія є агресором, що Росія є злочинцем, що Росія напала на Україну, і це все разом досить важка задача. Тут важко і незрозуміло, як закінчувати війну, як перемагати зрозуміло, як закінчувати незрозуміло.